Китай долучився до тіньової війни Росії проти Європи. Про це пише видання Bloomberg. Як зазначає видання, останні тижні показали численні прояви російської агресії, коли Ерефія порушувала повітряний і морський простір країн НАТО. Втручання Китаю в Європу поки що не таке агресивне, як у Росії, але китайські кібератаки стають все масштабнішими і частішими. Одночасно з цим в українській розвідці заявляють, що Китай надає Росії розвіддані зі своїх супутників. Три з них були помічені над Україною, коли росіяни завдавали масований ракетно-дроновий удар по Львову. Яку гру веде Китай? Чи дійсно йому потрібна перемога Росії у війні? Чи все ж слабка сусідка – це оптимальний варіант для Пекіна? В темі розбирався Сергій Єременко.
На початку вересня світ облетіли кадри, які не мали стати публічними. Це було наслідком помилки працівників китайського державного телебачення. На цих кадрах російський диктатор Володимир Путін разом зі своїм старшим братом Сі Цзіньпіном просто рікують на тему довголіття та досягнення безсмертя завдяки сучасним технологіям.
Вочевидь, вони вірять, що маючи ресурс, вони можуть винайти те, що додасть їм довгого життя фізичного і здорового ж, головне.
Ці люди серйозно вірять, що вони житимуть дуже довго. Найстрашніше в цій історії те, що вони переконані, що вони переживуть Третю світову війну, що вони в ній переможуть і залишатимуться при владі.
Про плани Китаю я говорю з Артуром Харитоновим та Наталею Плаксієнко-Бутирською. Вони добре знаються на китайській темі і довго вивчають особливості китайської дипломатичної мови в тому числі. Приміром, в одну з останніх масованих атак Росії на Україну, коли від ракет і дронів потерпав Львів, над містом було помічено щонайменше три китайських супутника-розвідника. Однак в Пекіні затвердили, мовляв, це ніякі не розвідники, а такі супутники, які працюють виключно з науковою метою.
Пекін завжди бреше. Тобто, загалом, коли мова про заяви китайського МЗС, я думаю, що там відсотки 97 десь точно буде брехня. І не треба ставитися до китайського МЗС якось інакше, ніж до російського МЗС. Вони говорять, що вони щось виводять на земну орбіту для того, щоб досліджувати космос. Але за останніми звітами Пентагону, і не тільки Пентагону, китайці активно готуються до космічної війни. Зокрема, створюють супутники-перехоплювачі, які будуть захоплювати супутники демократичних держав і їх чи виводити з ладу, чи робити вибухи там різного роду.
Україна дуже довго поводилась досить стримано, реагуючи на дії Китаю. Китайські компоненти в російських дронах, китайські супутники на службі у росіян, китайські верстати для виготовлення зброї, яку Росія застосовує в Україні. Що більшим ставав цей список, то меншим дипломатичний вокабуляр.
На сьогодні постачання китайської мікроелектроніки варіюється від 80% до 93%.
Це визначає, що фактично вся російська зброя фактично повністю зібрана з китайських компонентів. Така сама історія з верстатами. Близько 76% верстатів для виготовлення російської зброї мають китайські походження.
Нині Україна називає речі своїми іменами. 23 вересня на Радбезі ООН президент Зеленський заявив про те, що Росія повністю залежить від Китаю і що якби Китай справді хотів, щоб ця війна закінчилася, він би зміг змусити Москву зупинити це вторгнення. І все одно, навіть зараз, Україна лишає поле для маневрів з Китайською Народною Республікою.
В останніх числах вересня відбулось велике прийняття в китайському посольстві з нагоди утворення Китайської Народної Республіки. Та його відвідало 500 чоловік, серед яких був і віце-прем'єр-міністр Качка, і Юлія Тимошенко, Петро Порошенко, багато бізнесменів і політиків. Це говорить про що? Про те, що є певні кола, вони все-таки намагаються утримати діалог з Китаєм. На певному рівні у нас немає ще політичної волі повністю йти в розлом з Китаєм. На політичному рівні все-таки ми критикуємо, але лишаємо вікно можливостей.
Вікно це, однак, менше ледь не з кожним днем. Колумніст видання Bloomberg Хел Брендс пише про те, що Китай долучився до тіньової війни Росії проти Європи. А Сі Цзіньпін заявляє про те, що готовий розвивати стратегічну співпрацю з Північною Кореєю на чолі з Кім Чен Іном. Про Росію в останніх китайських заявах згадок небагато, та й нащо її згадувати, якщо вона і так на короткому повідцеві у Пекіна.
І Росія вже в їхньому цивілізаційному плані. Росія вже веде війни, які вигідні Китаю. Росія надасть свою територію для Третьої світової війни, вона надасть всі ресурси для Третьої світової війни. І китайці спокійно сядуть на Транссибірську магістраль і приїдуть на європейські кордони так само, як легко, як приїхали сюди північні корейці. Тому що Північна Корея – це не російська креатура, це насамперед китайська креатура.
Китай від російсько-української війни зиску має більше, ніж втрат. І мова навіть не про те, в якій кількості Пекін поставляє Росії компоненти і верстати для виготовлення зброї. Ця російська агресія проти України для Китаю ще й такий собі спосіб затестити реакцію світової спільноти. Насамперед, тому що сам Пекін не відмовляється від планів захопити Тайвань.
Війна в Україні, наслідки війни в Україні, ослаблення Заходу, поведінка США – оце все впливатиме на розрахунки Китаю стосовно Тайваню.
І якщо до цього додасться ще й загарбання Росії України, Китай так само лишається у виграші.
Тому що для Китаю пострадянський простір, особливо Україна і ці країни, є так, в сприйнятті Китаю це все-таки сфера впливу Росії. Їм би хотілося мати таку Білорусь ще одну в Україні, географічно розташовану близько до Європи, з гарними ресурсами, виходом до порту. В такому випадку вони б мали доступ до ресурсів, ще один шлях такий до Європи які вони мають через Білорусь.
Але який цікавий парадокс: сильна Росія Китаю так само не потрібна. В середині 19 століття Китай був слабким і внаслідок, в тому числі воєнних поразок, був вимушений підписати з Росією Айгунський договір. Згідно цього документу, до складу Росії тоді увійшли сотні тисяч кілометрів китайської території. Китайці добре пам'ятають цю подію, вважають її однією з найбільш несправедливих в своїй історії. У місті Айгунь, де і було підписано документ, діє музей, присвячений цій події, і увага, до нього не пускають росіян. І ще одна характерна ознака цього музею – його має відвідати кожен китайський чиновник, як тільки отримує свою посаду. Якщо в Москві, засліплені нинішньою підтримкою Китаю, не помічають таких відвертих реваншистських дій, то, приміром, в Хабаровську, який за 65 кілометрів від китайського кордону, помічають, бо на вивісках магазинів, що стоять на вулиці, названій на честь російського письменника Івана Тургенєва, російського майже не лишилося, там самі ієрогліфи. Сергій Єременко, Олександр Чесноков, програма «Вікна СТБ» для марафону «Єдині новини».